Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 249, і завдання у нас наступне. В одному мотку 129 метрів ниток для плетіння, а в другому на 27 метрів менше. Скільки ниток у двох мотках разом? Давайте запишемо коротко умови задачі. І так, що ми маємо? Ми маємо, що у нас є два мотка ниток. Давайте запишемо один моток і другий моток ниток. У першому мотку ниток сказано є 129 метрів ниток, а у другому мотку на 27 метрів менше, ніж у першому. Давайте це запишемо таким чином. Менше. Питається, скільки ниток у двох мотках разом. Давайте це об'єднаємо таким чином і поставимо знак питання. Давайте запишемо наше розв'язання. І так, давайте першим кроком ми знайдемо, скільки ниток у другому мотку, оскільки ми знаємо, що тут на 27 метрів менше, ніж у першому, а у першому 129 метрів. Тобто треба 129 мінус 27, 29 мінус 27 – 2, і тут ще 100, буде 102 метри. Це ниток в другому мотку є. Тоді ми можемо, зная, що в першому 129, а в другому 102, ми можемо відповісти на питання, скільки ниток у двох мотках разом. Для цього нам потрібно до 129 додати 102.
Ну, усно це можна зробити так. Це буде 29 плюс 2 – 31, і тут 100 плюс 100 – 2, тобто 231 метр. 231 метр це буде разом. Таким чином запишемо відповідь. 231 метр буде ниток у двох мотках разом. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.